Пане Олексію, що стосується Міністерства єдності, ну дивіться, з одного боку нам зусібіч кричать про те, що державний апарат роздутий, міністерства потрібно скорочувати, чиновників занадто багато, занадто велику кількість, занадто великі суми коштів на них витрачаємо. А тут раптом Міністерство єдності, плюс іще одна інституція. Ну це що за подвійні стандарти? Невже це не може виконувати Міністерство закордонних справ? От ви як бачите цю ситуацію?
Ну, як я бачу ситуацію, ну, як кажуть, якщо хочеш, щоб якась проблема не була вирішена, створи міністерство чи комісію. Це абсолютно логічно. Я не розумію, чесно кажучи, аргументи щодо того, що Міністерство закордонних справ не може виконувати цю функцію, я абсолютно не, ну, просто не бачу. Просто не бачу. Це налагоджена десятиріччями інфраструктура дипломатична, так? Це професіонали, які не які, якщо ставити дійсно людей з дипломатичним фахом, а не своїх знайомих і там не знаю, кого вони ще там ставлять, то в принципі вони повинні справлятися. Якщо не справляються з такою діяльністю, так, як там питання єдності, то питання комунікації з українцями, які знаходяться за межами України, так? Значить, треба інших людей шукати, ставити, треба залучати бізнес, треба залучати багато чого. Ну і, звичайно, щось треба міняти в самій країні. Мені здається, що все ж таки, якщо ми говоримо про єдність, це не дуже популярно, але нібито ж просування є в цьому питанні, треба вводити подвійне громадянство.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Тут глядачі паралельно цікавляться, тому що досить розмито сказав про це президент, що сферою відповідальності будуть мільйони українців, їхні зв'язки і відносини з Україною, захист спільних інтересів нації. Ну, чим конкретно буде займатися ця інституція? І чи правильно от я розумію, що інституції ці, вони будуть функціонувати в різних країнах, так, за кордонами України, і фактично в ті країни будуть направлятися українці зі своїми сім'ями, тобто, ну, як дипломатичний корпус це функціонуватиме, ну, це дорого.
Ну, я не знаю, я не працюю в Офісі президента України і взагалі, так мовити, які там ідеї. Ну, то, я ще раз кажу, є піар-складова, А треба було щось таке свіженьке заявити, мені здається, так вони заявили. Перше, до реалізації цього може ще пройти достатньо довгий час. А по-друге, ну вони, слава Богу, ми живемо в відносно демократичній країні, вони все ж таки орієнтуються ще на настрої населення, тобто як зреагує українське суспільство на таку ідею. Тому я думаю, що і ніяких таких конкретних речей і не озвучувалось, так? Чим конкретно слово, ну ти зрозумієте, це як там такі слова, як єдність, це не про що, так? Ну, тобто кожен може розуміти по-своєму. <clears throat> Тобто, ну, для мене це розуміння того, що є люди, за війною їх стало набагато більше, просто набагато більше, так? Які живуть, знаходяться, працюють, там, все що завгодно, за кордоном, і будуть і далі, так мовити, дуже велика частина, поки в нас війна і поки в нас реконструкція там буде, чи як його, не знаю, як назвати, цей період, звичайно, що більшість людей, які влаштувалися за кордоном, особливо в Європі, так, вони не повернуться. Це треба розуміти це, так? І треба створювати таку спільноту. Ну, є багато, я не кажу там про ідеальний варіант, як єврейська діаспора, так? Але є вірменська, ну, я там особисто стикався з албанською, наприклад, так?
Угу.
Це, тобто, коли величезна, ну, тут дійсно проблема в тому, що у нас була велика кількість українців, є, які живуть поза межами України, але все ж таки пройшло дуже, це була інша формація, коли вони мігрували, це був Радянський Союз, а не Україна незалежна, так? І пройшло величезний період, вони повністю, більша частина повністю асимілювалася. От щоб не дати, можливо, асимілюватися повністю, так, щоб залишатися, ну, хоча б відносно активними агентами, ну, принаймні в житті цього покоління, коли Україна просто ну, дуже сильно залежить від допомоги інших країн, що вони були такими агентами впливу в тих країнах, де вони працюють, живуть. Тому що, я ще раз кажу, українці, судячи з реакції там поляків, чехів, наприклад, так, особливо в всіх країнах, дуже швидко адаптуються к умовам.
Угу.
І я думаю, не пройде і 10 років, коли оці от угруповання українців, які живуть в цих країнах, будуть серйозно впливати не тільки на економічне життя цих країн, а й на політичне життя цих країн.
Зрозуміли. Пане Олексію, я вам буду дякувати за те, що ви сьогодні знайшли час, аби доєднатися до нашого ранкового ефіру. І нагадаю глядачам, що Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку.